Що його дратує? Зараз ви обираєте свою колоду, і ми дивимось, що його дратує у ваших стосунках. 1, 2, 3, 4 ваші колоди. І ми починаємо дивитися першу колоду, що його дратує у ваших стосунках. Я думаю, що ви на нього не звертаєте увагу. Ви зосереджені на собі. Королева жезлов дуже гарна королева, дуже креативна, дуже цікава, дуже умна, незалежна. Вона дуже творча людина, яка займається особистими справами. Вони її цікавлять, надихають, вони дають їй гроші, вони дають реалізацію, тобто у вас дуже багато часу витрачається на вашу кар'єру і на вас. Він сумує, він розуміє, що вже його паровоз ушов, в нього вже нічого не залишилось, йому остається тільки сумувати за тим, що він провтикав, або вона що провтикала. Вот, і тому ваша проявленість, да, то есть це карта місяця, тобто ви вважаєте, що він не розуміє ваших планів, або вона, що ця людина не бачить, як ви там стараєтесь щось якось проявитися по зірки. Тобто ви десь показуєте, що ви такий класний або така класна, що ви там за страшне тіло реалізовані, немного надменности, немного тщеславия. Да пофіг їй. Пофіг їй. Паж Пентаклів, ну, подивилася вона на вас. Ну, Пентаклі це, вірніше, пажі це не фігура дій. Тобто, ну, вона подивилася, що ви там випендрюєтесь. Ну, випендрюйтесь далі. А ця людина, це чоловік або дівчина, вони зайняті своїм життям, і його, ну, що його може дратувати? Те, що ви там стараєтесь плести какую-то інтригу, а у вас не дуже це виходить. Таке розочарування, просто дратування, ви стараєтесь там часто показуватися на очі до цієї людини, а їй це вже не потрібно. А що дратує у ваших стосунках? Тобто в першому варіанті тільки по трахулі, і якщо ще є. Варіант номер 2. Що дратує в стосунках?
Ой, та ж дві карти випало. Ну, ваші стосунки вже закінчилися. А закінчилися, но ви ж не договорили, да, зрозуміло. Шестерка кубків, ви рішаєте зараз проблеми дітей. Ви домовляєтесь, хто який вклад робить в дітей, яким чином. Вже прийшов період суму, четверка кубків, изменить ничего невозможно. Тобто вже все, ну, как бы, все скінчилося, да? Осталося тільки король Пентаклей. Ні-ні-ні, це був остання карта. Отак ось, да. Тобто від імператриці, це ви, дружина, і приходить вежа. Тобто ви закрили всі пути, всі дороги королю Пентаклей. Тобто ви закрилися від цієї людини, і його це дратує. Як це так? Як це ви так посміли? У вас же ж діти. Чим ви собі думаєте? Тобто, можливо, є шантаж. Можливо. Ну, так, щоб сильно нашкодити, ну вже після вежі, ну, там нашкодити просто неможливо. Це можливе розлучення. І дратує, що ви неприступна, ви закрили всі двері такому розпрекрасному королю. І це саме дратує. Тобто ви поламали всі ті плани, всю ту хатку, яка людина строїла. От такі от діла. А що його дратує? Пишіть відгуки, мені прям цікаво, як це все програється у вашому особистому житті. Ставте клас, підписуйтесь на сторінку, у нас багато цікавого. І так, що його дратує? Боже, ну прям вибачайте. І так, ви бачите світ догори дригом. Ви щось додумуєте, ви щось неправильно сприймаєте, ваші емоції, знаєте, я жертва, ты мне должен, ты разрушил мою жизнь, ты негодяйский негодяй, у меня вот, я теперь не знаю, как мне жить, ля-ля-ля, тра-ля-ля. І це затягнулося, це вже давно так происходит, тобто ви, можливо, ви знаходитесь в депресії, ви не виходите з цієї депресії вже дуже давно, ви страждаєте, або за людиною, якої вже немає, ви поховали людину, або за тим, що колись у вас було, і ви постійно сравнюєте. І він уже захищається, він уже йорничає, він уже гарикає на вас, ця людина. Да, цим. І тому Я ще можу сказати, таких стосунків, ну, десь півгодика, год, і родини у вас не буде. Справляйтесь со своей депрессией, справляйтесь со своими эмоциями, йдіть до психолога, йдіть до психіатра, хто вам там потрібен, йдіть просто до регресолога, який вам допоможе. Психолог-регресолог – це я. І тоді ви вирішите внутрішні проблеми, можливо, навіть проблеми вашого роду, можливо, навіть внутрішні запрети на щастя. І тоді ви вийдете з цього стану. Так що вам потрібно вирішувати проблему, бо ви дуже затягнулися, і людина вже знервована, вона не витримує і довго не буде розлучення, буде розставання. І це тільки нашкодить вам. У тій людині все ж нормально, а це у вас такий стан і таке ставлення до життя. І варіант номер 4. Так що пишіть відгуки, як у вас програлися ці карти, чи отримали ви свою відповідь. І підписуйтесь на сторінку. І так, що його дратує? Бог ты мой. Ну, ви мамка-мамка, ви просто мамка в плюсі. І до чоловіка не можна відноситись як мамка. Чоловіка є своя мамка, йому потрібна дружина. А ви через, дивіться, ви розумієте, що так, як було, вже не буде. Ну, абсолютно. Вам треба розпрощатися зі своєю моделлю поведіння. І вам потрібно зібрати себе в кучу, тому що от повернення назад немає. Або ви вирабатуєте нову поведінку, нове ставлення до життя, або все. Він для вас як неслухняний хлопчик. І це карта говорить про те, що вас дуже багато в його житті. Ты покушал, ты покакал, ты смс-очку написал, а почему ты мне не ответил? А почему вот 6 часов вечера, где ты бродишь, паразит? Понимаешь? Тобто ви стараєтесь контролювати весь його час. Ви як зірка, то есть у вас очень низкая самооценка. Вы поставили на пьедестал своего мужа, свого чоловіка. Ви молитесь на нього просто або свою жінку, дружину поставили на п'єдестал. Ви молитесь на цю людину, і у вас, знаєте, у вас дуже низька самооцінка, і ви не знаєте, чим вам ще зайнятися, кроме як любити його. Он не нуждается в такой гиперопеке. Он нуждается в женщине, которая будет интересной, сексуальной, у которой будет свое дело, свои интересы, свое хобби, когда она будет зарабатывать свои денежки. Но тут ви бачите, скільки жіночої карти.
А скільки у вас требований до вашого чоловіка, і він просто може втекти. Він вас сейчас захищається від вас, він говорить какие-то колкости, він ставить вас бесконечно на место. Ви не чуєте його. Ви можете просто перегнуть палку, не провтикать тот момент, когда нужно заткнуться, і просто ви ще трошечки, і ваше життя пойдет коту под хвост. Вот чесно. Потому що ваша авторитарная думка, вот ты должен там гулять з дітьми. Ви знаєте, в мене дуже багато консультацій, і іноді в родині не вистачає просто садовника. Тобто у жінки є кухар, у жінки є няня, у жінки є своє времяпрепровождение. А вот в саду никто не косит, собака ты такая. Вот и приди домой вовремя и покоси в саду. Та блін, він тобі закрив всі твої потреби, ну найди ти вже ще й садовника, хай він косить тобі траву. Тобто ви дергаєте лева за вуса. Дотрендітесь, і просто все буде порубано. Так що займитесь своей жизнью, своим успехом, своей работой, своей карьерой. Отлипните от своего мужа, хватит ставить его в центр своей жизни. Центром вашого життя повинні бути ви самі. Інакше ви будете такая непризнанная звезда, но одинокая. Отаке в нас ворожіння. Чекаю від вас відгуків, що вам там випало, як це складується в вашому житті. Можливо, дійсно якісь помилки, це ж ворожіння на загал. Записуйтесь мої телефончики на особисте ворожіння. Я роздивлюся вашу проблему, дам максимально якісну консультацію, щоб цього не було і як від цього піти, які дії вам потрібно робити согласно вашого коду народження і коду народження вашого супруга. Підписуйтесь на сторінку, ставте класики і до зустрічі! Пишіть!